Така річ потрібна в кожному господарстві. Це в нас міні-пила. Давайте протестуємо, що це за річ. Дуже чудова річ, я вам скажу. Потрібна в кожному господарстві, кожному садівникові. Дуже практична, дуже зручна. Давайте візьмемо цю. Справляється з усім. На свої гроші, я вам скажу, дуже чудова річ. Як у садівництві, так для заготовки даже дров. Дуже чудова комплектація. Давайте покажу, що входить. Це в нас сама пила, два акумулятори на 24 сйомні, адаптер для зарядки. Це у нас фурнітура для настройки, можна сказати. Якась інструкція і запасна цепь. Кому цікаво, замовляйте. Всім гарного дня.